Сержант Чередник.
Я теж встану.
Я так в гримерці і не зрозумів, хто старший. Старший матрос чи просто сержант?
Сержант.
Сержант, а вже ж. Сержант. Сідай. Вольний. Але так, то це письменник Артем Чех.
Вона мені в першу чергу, мабуть, дорога тим, що це перша і остання книжка про цю велику війну, і я більше не писатиму про неї. Я нарешті це зробив, виписав те, що я мав виписати, і не повертатимусь до цієї теми. Я не люблю писати про війну, якщо чесно. Я, звісно, торкатимусь теми війни, а вже ж, якщо ти пишеш про сучасну Україну, ти не можеш оминути загалом війну, але цілеспрямовано писати саме про неї я не хочу більше і не буду. А оскільки у мене є певний досвід, а в даному випадку це досвід війни, я про неї написав. Коли я зібрав цей обсяг текстів, які в мене були, я зрозумів, що на книжку його не вистачає, що треба дуже багато допрацьовувати, дописувати, щось різати, щось прибирати. Ну і це такий монтаж з текстів, фактично. Ми ж усі давно не відчуваємо одне одного. Ті, що вилізли з окопів, не відчувають тих, що втратили близьких, а ті, що втратили дім, тих, що втратили свою честь. І вся ця мішанина досвідів, уся ця травмована маса житиме під одним дірявим дахом і якось уживатиметься, і разом лагодитиме той дах, і разом зазиратиме за спини одне одному, оцінюючи досвіди одне одного, порівнюючи зі своїми і втрачаючи комунікаційний ґрунт під ногами. Ми не знайдемо одне одного, ми розгубимо одне одного, ми втратимо одне одного. Ще у стосах, куди я так і не дістався, лежала сучасна українська література. Дещо зміг зауважити: Забужко, Любка, Шкляр, Жадан. Не виключаю, що десь там під вагою літературних імен лежав і Чех, пронумерований з бібліотечним вкладишем на форзаці.
Чеха читала, що «Рожеві сиропи», але це було колись дуже давно. Це був зовсім інший Чех. Він як автор, як людина росте, розвивається і пише зовсім про інші речі. Мені дуже хотілося, щоб Харків поставав у пам'яті людей не як якесь заскорузле місто, де соромляться розмовляти українською мовою, де бояться української культури, свого коріння, а як новий Харків.
Може надихнутися такою вдячною публікою, такою небайдужою, оскільки міста, які знаходяться трошки далі від фронту, вони більш розбаловані, скажімо так, вони мають більше можливостей якихось культурних подій, в них є доступ до цього більше.